Таня, скільки ви вже індивідуально займаєтесь?
Я на індивідуальному курсі займаюсь другий тиждень, ось закінчується. У нас сьогодні був перший тест стимульний на ім'я, ми його проводили разом з Ігорем і Кристиною, це, ну, дівчинка також навчається.
Що таке тест на ім'я? Поясніть, будь ласка.
Це стимульний тест, який проводиться на початку для того, щоб подивитись на реагування людини, чи вона добре реагує, чи ні. Ось ми бачимо реакцію. Респондента дівчину зовуть Кристина. І ми починаємо перераховувати різні імена. Ось. Скажіть, ваше ім'я Наталія, ми бачимо реакцію. Ну, вона є, але не дуже виражена. А наступне питання. Скажіть, ваше ім'я Ксенія. Також бачимо реакцію на поліграмі. Вона не дуже виражена. Ось. І наступне. Скажіть, ваше ім'я Кристина, і ми ось бачимо таку реакцію. Вона відповідає ні, тобто вона збрехала. І ми бачимо на графіку результат нашої, нашого дослідження. Тобто реакція є, реакція на неправду, вона дуже виражена. Поліграф – це точний прилад, ну, тобто він обов'язково зафіксує вашу реакцію. Він не каже, що ви кажете неправду або правду. Він показує нам суто фізіологічну реакцію на те, що ви кажете.